Всім привіт! І сьогодні п'ятий день мого марафону. Мене тепер заклало вухо. Що вам сказати? Це, це тренування було реально hard, того що я ще віддихувалась. І тепер віддихуюсь, напевно, хвилину. Отже, зараз я буду йти, в мене буде такий пізній сніданок бранч. Я буду снідати і обідати. Точніше, в мене буде сніданок і перекус, тому що я на сніданок ще нічого не їла. Сказати, що вчора та в, у вівторок я не робила ніякі тренування, я просто ходила гуляти. Але я розумію, що все одно будь-які нагрузки, не знаю, там не можуть вони бути завжди силові, але просто, не знаю, там поскакати, ще щось, зробити якийсь dance-workout, це буде ліпше. У мене тепер дуже багато енергії. У мене всі мої одинадцять чи дванадцять справ, які я написала, я відчуваю, що я їх все маю виконати. У мене прям енергії, приплив енергії нереальний. Де я пропала, зараз я вам покажу свої сторіс, тому що я так довго монтувала ці сторіс, я ще дивилася відео, як змонтувати сторіс, гарно скачала різні ефекти і так далі. І я спеціально ще скрутила звук для того, щоб потім мені YouTube не е, валив, я б сказала так, авторське право. Ось так. Тут я говорю, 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 говорю. Це я про стиль.
Ось так. І тут я теж ось цю сторіс, о, як це сказати? Ну, зрозуміло, оформила. І ось це три луки з штанами палацо. Мені здається, дуже класно, дуже-дуже вийшло. І також я зараз виставлю ще сторіс, теж дуже гарні. Так, у нас вже майже четверта година, і що я вам хочу сказати? У нас нереально холодно, і вже почало якимось чином темніти, що таке враження, що це вже шоста-сьома година реально. І зараз я піду пекти печиво, тому що моя подруга Настя, вона сьогодні йде в Київ. От, вона, хоча в неї онлайн навчання, я казала, але вона їде в Київ, і я хочу їй спекти з собою печиво, і також нам залишити якесь печиво. Ще я вам хотіла сказати, що в найближчі дні я піду здавати тест на лактозу та глютен. Тому що в мене знову, подивіться на моє лице. Ви це бачите? Зараз я наведу фокус. Це просто щось unreal. Це такі нормальні гнійні прищі, які реально дуже сильно болять. Ще я вчора була видушила, здається, два. Це була моя дуже велика помилка. От, але ці, я сподіваюся, я не хочу їх видушувати, тому що, ну, ну це реально жесть, ну подивіться. І я також дивилася різні відео про харчування, що все це наше лице, тим, чим ми харчуємося, перше реагує, звичайно, що на наше лице. І що я вам хочу сказати, що, можливо, мені взагалі нічого не їсти, і якось воно взагалі реагувати ніяк не буде, бо я не знаю, як це пояснити, того що я і стараюся більш правильно харчуватися, нормальну їжу. У мене нема такого, що в мене там жарене весь час, смажене і так далі. Наприклад, я щось роблю, то я запікаю це. От, і мені цікаво взагалі оцю причину, через що це може бути. Але до косметолога я найближчим часом також ще не піду, тому що я мала йти швидше, але вона там не змогла. Коротше, різна оця така вся фігня намішалася. І прикол в тому, що я би мала йти до неї тоді, коли я вже буду в Словаччині. До речі, нормального косметолога, я вам хочу сказати, це не дуже так. І просто, мені здається, того, що моя мама знайшла якогось нормального косметолога. От, і також інші. Тобто ми в знайомих питалися різні косметологи, інші є в Україні, інші ні, і так далі. І подивимось, поки що буду експериментувати з харчуванням. І також хочу здати цей тест на глютен та лактозу. Якщо щось підтвердиться, чесно, я просто я не знаю, що я буду їсти, якщо в мене буде непереносимість або, або глютену, або лактозу. Це буде щось. Як ви можете побачити, то ем, все вже пішло не за планом. Так що цікаво, що буде далі. Що буде далі? Подивимося, що взагалі це печиво вийде, або буде так, як бісквіт. Це як, не знаю, битва екстрасенсів.
Зараз я буду пробувати оце печиво, яке я зробила. Я впевнена, що воно офігенне просто. Знаєте, чого я впевнена, що воно офігенне? Це тому, що я вже з'їла таких два. І вони дуже смачні, реально дуже смачні. Я тебе буду знімати ззаду, не перед... Ні, і збоку ще. Ми прийшли тобі вибирати канцелярію, чекай, я ще протру екранчик. Ми прийшли Насті вибирати канцелярію. Я сподіваюся, нас... Ой, тут якийсь дядько йде. І ми поняли, що цей зошит, він дуже дорогий, коротше. А я такий в Бедронці купила в два рази дешевший. Та тебе не видно. О, карта України. Зараз це буде, як це сказати, наше прощальне відео Насті. Бо, о, бо я думала, що це миша пробігла. Sorry, бо я зараз буду рекламодавцем оцієї штуки. Е, Настя, значить, вона вже зараз за годину їде в свій Київ, столицю. І приїде не знати коли. Так само я скоро поїду в Братиславу. Що ти би хотіла сказати моїм глядачам?
Нічого.
Зрозуміло, вона така нерозговорна, не, не розмовляюча особистість. Але що я вам скажу, ми маємо зустрітися після першого семестру і піти на каву. Давай?
Я каву не п'ю.
Блін, я... Ну це Настя, ну це так, ну так просто кажу, добре. Ми з тобою тоді підемо на... Знаєш, що я придумала? Я замажу, почекайте, я хочу тебе знати. Ми підемо в дуже дорогий ресторан і будемо їсти все, що ми хочемо, добре? Настя! Кажи!
Свої гроші тут.
Ні-ні-ні! Хм. Все одно щось мені не подобається світло. Що воно якось... Ні, це дуже засвітло. Так, хай буде добре. І так, я вже провела Настю, щоб ви собі розуміли, зараз у нас дев'ята година. Я вже її провела, дала їй свої, своє печиво, яке я їй спекла. І зараз сіла також писати свої цілі на дві тисячі двадцять другий рік. Що вам сказати? Я зараз застрягла на дев'ятій цілі. Тому що от у мене, наприклад, є комунікація, тоді любов, тоді відпочинок, плюс подорожі.
Це я ще не все написала. Того, що в мене воно все стопориться. Якщо мені перше треба було розписати фінансову, фінансові цілі, з яких би я виходила і розуміла, що я реально можу досягнути. Того, що я тут, наприклад, подорожі, я дуже багато написала подорожей. От, і звичайно, що на це все потрібно фінанси. От, тому потрібно розписати і зрозуміти, тобто, як це все так зробити, щоб мені і стало грошей на те, і на те, на те, на матеріальні штуки, на духовні, як то кажуть, таке різне. Тому поки що сіла писати і, що вам сказати, досить важко писати. Якщо б в мене було, наприклад, ем, як це сказати, якщо мені сказали, в тебе є там мільйон, або не, ем, як золота картка, що там скільки хочеш можеш витрачати. Звичайно, що я би цілі дуже швидко написала, але поки що треба так зробити, написати, щоб воно мені і в той дохід, який в мене буде вписувалося, і щоб реально було досягнути. Я вам вже сьогодні показувала, але я намастила, була, намастила, намастила, намалювалася, і як бачите, все одно прищі дуже видно. Тобто це дуже погано замальовувати тоналкою, ось цією всією фігньою і так далі. Тому ліпше ходити без, але я вирішила ще також намалюватися, щоб типу класно сьогодні було і так далі. І зрозуміла, що все одно треба щось з цим робити.